Ви зараз спите? Ні? А чому ви у цьому так впевнені? Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Домінік Кобб прокидається на пляжі, де його знаходять озброєні люди і приводять до господаря, старого японця. Охорона показує старому речі Коба – пістолет і мініатюрну металеву дзигу. Старий каже, що розуміє, що його прийшли вбити, він вже таке бачив, після чого починає обертати дзигу. У наступній сцені Кобб в присутності свого напарника Артура пропонує бізнесмену Саїто свої послуги із захисту від вилучення ідей. Чоловік розповідає, що будь-яку ідею можна викрасти із голови людини, особливо під час найуразливішого періоду – сну. Кобб називає себе професіоналом у цій справі і каже, що знає всі трюки, отож може навчити від них захищатись. Саїто має досить скептичний вигляд. Він каже, що подумає над пропозицією та виходить із кімнати, щоб приєднатися до невеликої вечірки в головному залі. Артур кидає погляд на Коба і каже, що Саїто все знає. В цю ж мить все починає тремтіти. Одразу після цього нам дають зрозуміти, що насправді Коб, Артур та Саїто підключені до портативного пристрою, який годує їх спеціальним препаратом, що й допомагає чоловікам ділитися снами. За ними наглядає Неш, ще один із партнерів Коба. Чоловіки виходять на зовнішній балкон, і Артур помічає неподалік жінку. Коб наказує товаришу повертатись в номер і каже, що сам про неї подбає. З'ясовується, що жінку звати Мол. Вона питає Коба, чи сумував він за нею, і чоловік відповідає ствердно. Однак одразу додає, що попри це він більше не може їй довіряти. Далі пара відходить в окрему кімнату. Коб прив'язує мотузку до стільця і вистрибує на ній з вікна. Чоловік спускається на поверх нижче і, знешкодивши охоронців, проникає в кабінет Саїто. Він забирає конверт із сейфу, замінюючи його на фальшивку. В цю мить за його спиною з'являються озброєні Мол та Саїто, а двоє охоронців затягують в кабінет Артура. З'ясовується, що насправді метою Коба і Артура було отримання секретної інформації Саїто, але виявляється, що Мол проінформувала чоловіка про їхні цілі. Мол починає стріляти по ногах Артура, щоб той відчував біль навіть крізь сон, адже біль залишається у підсвідомості і сприймається як реальний. Тоді, не маючи вибору, Коб вбиває напарника, і Артур прокидається у кімнаті з Нешем. А сон через це починає руйнуватись. Тим часом уві сні Коб вибігає з кімнати під постріли охоронців Саїто та руйнування будівлі. Саїто забирає свій конверт, але знаходить всередині пусті папірці. Виявляється, Коб все ж встиг замінити конверт і забрати справжній. Чоловік на мить ховається від пострілів і намагається прочитати таємну інформацію. Тоді ж, роздавлений уламками Саїто, прокидається у квартирі, а Артур наказує Нешу негайно розбудити Коба. Той штовхає чоловіка у ванну, наповнену водою, від чого Коб прокидається. Саїто схоплює пістолет і починає ним погрожувати, але Кобу вдається його втихомирити. Він каже, що в документах була не вся інформація, Саїто щось змінив, адже знав, що вони прийдуть. Та Саїто лише сміється у відповідь. Він каже, що спеціально дозволив їм залізти у свою голову. Це був іспит, який чоловіки провалили.
Розлючений Коб кидає Саїто на підлогу і наказує розповісти все, що він знає, погрожуючи йому пістолетом. Притиснувшись обличчям до килима, Саїто знову починає сміятись. Він каже, що килим у його квартирі з натуральної вовни, а тут штучні нитки. А отже, це не його квартира, і вони досі у сні. Це виявляється дійсно так. Насправді Артур, Неш і Коб сплять у вагоні поїзда під наглядом молодого чоловіка на ім'я Тадаші. Він вдягає на Неша навушники та вмикає музику, щоб показати, що їхній час закінчується. Зрозумівши, що вони ще на одному рівні сну і йому нічого боятись, Саїто торжествує і каже, що у його сні всі будуть грати за його правилами. Однак Неш каже, що насправді вони у його сні, а не у сні Саїто. Після цього трійка напарників прокидаються у вагоні потяга. Артур дорікає Нешу, що той неправильно спроєктував уві сні килим. Після цього вони відключаються від спеціального пристрою, платять Тадаші за роботу, а потім покидають потяг. Через трохи у вагоні прокидається і Саїто. Далі події переносяться у квартиру Коба. Він крутить перед собою металеву дзигу, коли лунає дзвінок телефону. Чоловік розмовляє зі своїми дітьми Джеймсом та Філіпою, що зараз живуть у бабусі, і каже, що поки повернутися не може, так як має багато роботи. Після цього до Коба приходить Артур і каже, що час повертатися у штаб. Чоловіки виходять на дах, де на них чекає гелікоптер, і бачать всередині побитого Неша, а поруч із ним Саїто. Чоловік каже, що їхній напарник хотів їх продати, але у нього є свої інтереси. Саїто пропонує Кобу розібратися із Нешем, але той відмовляється. Після цього охоронці витягують зрадника з гелікоптера і тягнуть його до краю будинку. Тим часом Коб і Артур летять разом із Саїто. Він каже, що йому потрібно вкорінити певну думку у свідомість людини. Артур протестує і каже, що це неможливо. Вони займаються лише вилученням та крадіжками ідей або думок. Однак Коб відповідає, що це не неможливо, але доволі складно, адже передбачає зовсім інший процес. Саїто каже, що якщо чоловіки зроблять це для нього, він посприяє зняттю звинувачень із Коба і заборони заїзду в Америку. Відтак чоловік зможе повернутися до своїх дітей. Наостанок Саїто каже, що думка не складна. Метою є Роберт Фішер, син вмираючого конкурента Саїто Моріса Фішера. Хлопця треба змусити зруйнувати ділову імперію батька. Потребуючи нового архітектора на заміну Неша, Коб відправляється в Париж. По дорозі він все ніяк не може перестати думати про пропозицію Саїто. Приїхавши у Париж, Коб зустрічається зі своїм тестем Майлзом. Чоловік є професором університету, і саме він навчив Коба подорожувати по чужих снах. Коб розповідає, що знайшов спосіб повернутися додому, але йому треба допомога, треба новий і дуже толковий архітектор. Після кількох хвилин вмовлянь Майлз представляє Кобу одну зі своїх найкращих студенток – Аріадну. Коб одразу її випробовує, і йому подобається результат. Пізніше він розповідає Аріадні більше про свою роботу та про те, що від неї вимагається. Її робота як архітектора полягатиме в проєктуванні снів і створенні віртуальних лабіринтів для підсвідомості сновидців, дозволяючи Кобу та його команді працювати. Коли вони розмовляють біля кафе, Коб намагається дати Аріадні зрозуміти, що насправді вони уві сні.
Усвідомлення цього викликає у Аріадни паніку, і сон різко руйнується. Коли вони прокидаються, Аріадна виявляє, що вони у складській майстерні Коба, де Артур за ними стежить. Дівчина дивується, коли Артур каже, що минуло лише п'ять хвилин, бо їй здавалося, що вони розмовляли кілька годин. Коб пояснює, що уві сні розум працює швидше, тому час рухається повільніше. Коб і Аріадна знову занурюються у сон, і дівчина намагається творчо змінити фізику сну. Її архітектурні чудеса спонукають людей уві сні проекції підсвідомості Коба шукати чужого. Коли Аріадна робить помилку, почавши створювати міст зі своїх спогадів, Коб розуміє це, і його підсвідомість реагує тим, що відокремлює Аріадну від Коба. Потім із натовпу з'являється Мол і вбиває Аріадну. Дівчина знову прокидається у паніці і каже, що підсвідомість Коба божевільна. Вона згадує про жінку, що її там вбила, і Артур пояснює, що це дружина Коба. Потім він говорить, що Аріадні треба тотем, маленький предмет, який має непомітну особливість, про яку не дізнається архітектор. Ніхто, крім господаря, не повинен торкатися тотему, тому що тільки господар повинен точно знати його характеристики та властивості. Тотем Артура – гральний кубик, який завжди падає однією стороною, а у Коба – дзига із зміщеним центром ваги. Саме ці тотеми дозволяють зрозуміти, що навкруги не сон, а реальність. Аріадна каже, що це все якесь божевілля, і вона не хоче довіряти свою підсвідомість Кобу. Дівчина покидає склад, але Коб впевнений, що вона ще повернеться. Після цього чоловік відправляється до Момбаси, щоб залучити до справи старого друга Імса. Він імітатор, тобто той, хто уві сні здатний вживитися в образ будь-якої людини. Коб зустрічається із Імсом та розповідає деталі операції. Чоловік погоджується допомогти, але каже, що за Кобом стежать. Коб помічає головорізів, які вочевидь прагнуть отримати нагороду за його голову. Тоді Імс відволікає їхню увагу, а Коб втікає, ведучи бандитів за собою в хаотичну погоню вулицями міста. В якийсь момент перед чоловіком зупиняється лімузин із Саїто. Він допомагає йому втекти і каже, що рятує свої інвестиції. Після цього вони повертаються в бар та забирають Імса. Тим часом Аріадна повертається до майстерні. Вона каже Артуру, що хотіла триматися подалі, але не може встояти перед чистим творінням. Артур бере її у свою підсвідомість і починає розповідати тонкощі створення снів. Він пояснює, що архітектор має будувати так звані лабіринти, які допоможуть ховатися від проекцій підсвідомості сновидців. Аріадна питає, чому це не робить сам Коб. І Артур відповідає, що він точно не знає, але думає, що це через Мол. Він каже, що жінка померла, і уві сні Коба Аріадна бачила лише її проекцію. У Момбасі Імс відводить Коба та Саїта до місцевого хіміка Юсуфа. Коб пояснює, що йому треба дуже сильний препарат, який дозволить створити трирівневий сон. Юсуф каже, що це майже неможливо, однак в нього є препарат, який може підійти. Щоб продемонструвати свої вміння, він відводить чоловіків у підвал, де вони бачать десятки сплячих незнайомців під наглядом старого. Наглядач пояснює, що ці люди у постійному сні, вони втікають від реальності і живуть у своїх мріях. Лише зрідка вони прокидаються і повертаються у справжній світ. Коб тестує снодійний засіб і його вражає дія препарату. Він пропонує Юсуфу приєднатися до його команди.
Група об'єднується і починає обдумувати, яким чином створити трирівневий сон і яку ідею закладати на кожному з рівнів. Вони досліджують стосунки Роберта із батьком, що повільно помирає через хворобу. Імс націлюється на хрещеного батька та бізнес-партнера Роба Пітера Браунінга, щоб використати його в імітації. Потім команда вирішує, що для того, аби змусити Роберта зруйнувати компанію свого батька, треба використати позитивну емоцію, яка завжди переважатиме над негативною. Вони розуміють, що найкраще вкорінити думку про те, що Моріс нібито хоче, аби син був самим собою і створив щось своє. Ця думка змусить Роберта закрити компанію батька, щоб відкрити власний бізнес. І цей складний план вимагає використання декількох рівнів сну, адже вони відповідають глибшим рівням підсвідомості Фішера. Саїто вирішує контролювати більшість планів і каже, що супроводжуватиме команду у снах як турист, що не дуже подобається Кобу. Група вираховує точний час сну на кожному рівні і з'ясовує, що для проведення операції потрібно десять годин в реальному часі. Чоловіки вирішують виконати роботу на Боїнг сімсот сорок сім під час міжнародного рейсу з Європи до Лос-Анджелеса. Вони обдумують, як викупити всі місця у бізнес-класі, де летітиме Роберт, та як домовитись із персоналом. Але Саїто каже, що він купив усю авіакомпанію, подумав, що так буде надійніше. Якось Аріадна вирішує попрацювати над своїм тотемом і створює напівпорожнисту шахову фігуру. Закінчивши роботу, дівчина помічає Коба, що спить, підключившись до апарату. Їй стає цікаво, що він постійно робить у снах, отож вона підключається до нього і потрапляє у ліфт. Спустившись на кілька поверхів, вона бачить Коба, що сидить у вітальні з Мол. Чоловік швидко виявляє присутність Аріадни і йде до неї. Їдучи у ліфті, Аріадна розуміє, що кожен із поверхів – це не сон, а спогад Коба. Він займається тим, чого наказував не робити. Коб з Аріадною виходять із ліфта і потрапляють в його колишній будинок. Чоловік пояснює, що він не може це відпустити, і показує момент, коли йому довелося залишити дім, навіть не попрощавшись з дітьми. Слухаючи його, Аріадна нишком повертається у ліфт і їде на останній поверх, потрапляючи в готельний номер. Вона бачить розкидані речі і Мол, що сидить на дивані. Жінка питає, що Аріадна тут робить, і та каже, що просто хоче зрозуміти. Та Мол не дає їй договорити і нападає із уламком скла. Вчасно з'являється Коб і відтягує Аріадну у ліфт. Вони повертаються назад в той час, як Мол кричить, що Коб не дотримав своєї обіцянки. Аріадна та Коб виходять із сну, і Коб пояснює, що він не може повернутися додому через смерть Мол, оскільки поліція вважає, що це він її вбив. Аріадна попереджує, що він помиляється, якщо думає, що може затримати Мол у клітці таким чином. Він повинен звільнитися від почуття провини за її смерть. У цей момент Артур та Саїто приїжджають у майстерню і повідомляють, що Моріс Фішер помер, а отже Роберт буде супроводжувати тіло до Штатів за кілька днів. У визначений день команда сідає на літак разом із Робертом. Коб вдає, ніби впізнав чоловіка і співчуває його втраті. Вони розмовляють, і Коб пропонує підняти келихи в пам'ять про батька Роберта. Непомітно для співрозмовника Коб вливає снодійне у його склянку. Коли Роберт засинає, команда починає діяти. Вони підключаються до спеціального пристрою та потрапляють у перший сон – сон Юсуфа.
Чоловіки опиняються на вулиці Нью-Йорка під час сильної зливи. Артур та Саїто викрадають таксі і підбирають Роберта та Імса. Саїто погрожує Роберту пістолетом, імітуючи його викрадення. Коб та Аріадна їдуть за ними у іншому авто. Раптом посеред вулиці з'являється потяг і врізається в автівку Коба. А таксі перепиняє якась машина. Звідти виходять озброєні чоловіки і відкривають стрілянину. Команда починає втікати, ухиляючись від куль, під час чого Саїто отримує сильне поранення. Команда розуміє, що вони стали жертвами нападу проекції охоронців Роберта. Вочевидь, його навчали перешкоджати викрадачам. Скасувати місію виявляється неможливо через сильне снодійне, і якщо членів команди вб'ють, то вони не прокинуться, а потраплять у лімб, глибокий рівень підсвідомості, де неможливо відрізнити сон і реальність, і шанси прокинутись практично нульові. Команда обурена тим, що Коб їм не все розповів про деталі операції, однак вони розуміють, що не мають вибору, окрім як продовжувати задумане, інакше за час, відведений на першому рівні сну, їх встигнуть повбивати проекції Роберта. Аріадна просить Коба пояснити про лімб і розповісти все, що він знає про це місце. Чоловік каже, що вони разом із Мол досліджували рівні сну. Вони зайшли так далеко, що потрапили у лімб. Там пара збудувала ціле місто, у якому жила в мирі і злагоді цілих п'ятдесят років. Але Коб все-таки розумів, що це не справжнє, і хотів повернутися в реальність. Однак Мол категорично відмовлялася, бо почала сприймати лімб за реальність. Тоді він здійснив укорінення в її розум ідеї про те, що вони уві сні, а не в реальності. Постарівши, Коб і Мол лягли на рейки, щоб потрапити під потяг і повернутися в реальність. Вони померли, тримаючись за руки. Проте укорінення ідеї подібно вірусу, воно поступово повністю захоплює свідомість людини, і Мол, перебуваючи вже в реальності, стала сумніватися щодо її істинності. Вона переконала себе в тому, що досі знаходиться уві сні, і захотіла вчинити самогубство, щоб прокинутись. Намагаючись змусити чоловіка піти за собою, вона відправила до прокуратури заяву про те, що саме він винен у її смерті. Незважаючи на благання Мол, Коб відмовився помирати і став мимовільним свідком її самогубства. Вона викинулася із вікна балкона в день їхньої річниці. Папери, що залишила Мол, дозволили владі звинуватити Коба у вбивстві, і це змусило його втікати із С Ш А, де у нього залишилося двоє дітей. Тим часом команда, погрожуючи Роберту, вимагають у нього код від сейфа його батька. Імс приймає образ Пітера Браунінга, хрещеного батька Роберта. Його відправляють до чоловіка, використовуючи як важіль впливу. Псевдо-Пітер каже Роберту, що у сейфі міститься інша версія заповіту Моріса, в якому він висловлює бажання розділити свою компанію, це дозволить їй розпустити та збудувати щось своє. Адже насправді Моріс любив Роберта та хотів, аби той реалізувався у житті. Команда помічає, що проекції Роберта наближаються до їхньої схованки, отож починають сильніше тиснути на чоловіка. Врешті-решт Роберт називає випадкову комбінацію чисел, що спадають йому на думку, після чого його заводять у фургон та знову присипляють. Команда відстрілюється від проекцій та сідає у фургон, готуючись знову заснути у сні та перейти на другий рівень. Доки усі підключаються до пристрою, Юсуф за кермом намагається втекти від проекцій. Він обіцяє, що слідкуватиме за часом і увімкне музику, що буде сигналом для викиду.
Вже за мить команда потрапляє на другий рівень – у сон Артура. Тут Коб використовує метод, згідно з яким розповідає суб'єкту, що той спить, аби завоювати його довіру. Коб знаходить Роберта в барі і каже, що прийшов його захистити. Він пояснює чоловіку, що той спить, вказуючи на дивну погоду за вікном та гравітаційні зсуви, які спричиняються не дуже обережним водінням Юсуфа. Коб допомагає Роберту зрозуміти, як він сюди потрапив і де саме заснув. Чоловік нарешті згадує викрадення та те, що його заводили у фургон. Коб просить пригадати, що саме хотіли викрадачі, і Роберт розповідає про код від сейфу. Він каже, що назвав випадкові числа і намагається їх повторити. Йдучи по готелю, Коб починає де-не-де помічати своїх дітей, що означає одне – мол проривається у його підсвідомість. Коб відводить Роберта в готельний номер, що відповідає названим цифрам. Туди ж команда приводить і Пітера. Вони переконують Роберта, що його хрещений насправді заодно з викрадачами, і саме йому потрібен був заповіт. Чоловік нібито хотів завадити руйнуванню імперії Моріса. Коб пропонує Роберту заснути і проникнути у сон Пітера, щоб дізнатися, що насправді було у сейфі і що приховує Пітер. Роберт погоджується і несвідомо починає допомагати Кобу і його команді у здійсненні їхньої місії. Група відправляється у третій сон, але не у Пітерів, а у Робертів. За ними залишається спостерігати Артур. В якийсь момент його знаходять озброєні проекції Роберта, і між чоловіками починається бійка. В той же час фургон Юсуфа теж наздоганяють проекції і починають підрізати його на мосту. Чоловік втрачає контроль над кермуванням і фургон перекидається, падаючи зі схилу. Це передається в сон Артура, і все навколо нього починає обертатись. На щастя, це дає йому можливість здихатися проекцій, а вже за кілька хвилин Юсуф повертає контроль над кермуванням і веде фургон далі. Дія третього сну відбувається в засніжених горах. Команда вирішує розбитися, щоб знайти сховище із сейфом. У третьому сні Саїто стає набагато краще, але його рана дається взнаки, і час від часу він починає кашляти кров'ю. Коб іде за Аріадною, Імс вирушає сам, щоб відволікати захисні проекції, а Роберт та Саїто починають підійматися нагору в пошуках сейфа. В цей час, їдучи далі, Юсуф потрапляє у пастку на підйомному мосту. Його фургон починають обстрілювати, і він вмикає музику, щоб дати зрозуміти, що має спровокувати викид. До стрибка Юсуфа залишається десять секунд, що рівноцінно трьом хвилинам у другому сні та шістдесяти хвилинам у третьому. Оскільки залишається небагато часу, Коб вимагає сказати, чи є інший шлях у форт, де схований сейф, і Аріадна все ж розповідає йому про таємний підземний вхід, куди можуть проникнути Роберт і Саїто. В цей час фургон Юсуфа з'їжджає із мосту. Доки фургон падає в повітрі, у сні Артура все стає невагомим. Чоловік намагається вигадати, як виконати викид у його сні, якщо тепер тут немає сили тяжіння. Крім того, поштовх фургона провокує сходження лавини у третьому сні. Роберт і Саїто ледве її уникають і все ж доходять до форту. Однак там на них нападають захисні проекції і починається стрілянина.
Коб і Аріадна спостерігають за всім із позицій снайперів і намагаються прибрати хоч кілька проекцій. В цей час Саїто починає вмирати від отриманих ран, що передається і у третій сон. Тому Роберт іде до сейфу сам, як раптом позаду нього хтось з'являється. Це виявляється Мол. Вона вистрілює в Роберта перш ніж Коб встигає взяти себе в руки та стріляє у неї. Імс, Коб та Аріадна біжать до Роберта і знаходять його мертвим. Коб каже, що вони провалили місію, адже свідомість Роберта вже у лімбі. Та Аріадна переконує його, що якщо вони теж підуть у лімб, у них буде достатньо часу, щоб знайти Роберта та повернути його на попередній рівень. Імс погоджується використати дефібрилятор, щоб запустити серце Роберта, а Коб і Аріадна занурюються у наступний сон. На другому рівні сну Артур розробляє унікальний план. Він використовує телефонні дроти, щоб зв'язати команду разом і затягнути їх у ліфт. Він обкладає зовнішню частину ліфта вибухівкою, відраховуючи час до моменту удару, з наміром використати вибухову силу, щоб прискорити ліфт і створити імітовану силу тяжіння. У лімбі Коб і Аріадна відправляються на пошуки Роберта. Навколо них занепадаючий світ, який колись побудували Коб і Мел. Чоловік бачить своїх дітей і каже, що знає, куди треба йти. Коб та Аріадна знаходять Мол у квартирі. Жінка знову починає переконувати Коба, що все навколо реальність, і просить залишитися із нею. Та він розкриває жахливу правду. Коб розповідає, як вкорінив у її розум думку про те, що цей світ ілюзія, аби повернутися в реальність. Власне, тому він і погодився на пропозицію Саїто, бо знав, що вкорінення реальне. Однак чоловік не очікував, що ця нав'язлива думка буде переслідувати Мол і в реальному світі. Саме тому він і досі звинувачує себе у смерті дружини. Мол злиться через зраду і відмовляється сказати, де Роберт. Однак потім вказує на його місцезнаходження, коли Коб обіцяє залишитися з нею у лімбі. Аріадна знаходить пораненого Роберта і зіштовхує його з балкону, створюючи ефект падіння і провокуючи викид. Через це Роберт прокидається на третьому рівні сну. З допомогою Імса він відчиняє сховище і знаходить там батька. Чоловік каже свої останні слова про те, що він розчарований. Однак цього разу він встигає договорити і каже, що розчарований не тим, що його син не зміг піти його шляхом, а тим, що хлопець намагається жити вже з існуючим майном, а не набути своє. Чоловік помирає, а Роберт знаходить у сейфі заповіт та паперовий вітряк, який батько зробив йому у дитинстві, що викликає емоційний катарсис. Роберт вирішує розділити батьківську корпорацію, щоб самостійно домогтися успіху. Таким чином, операція укорінення успішно завершена. В цю мить фургон падає у воду. Артур натискає кнопку детонатора, і вибухівка змушує ліфт опускатись, створюючи штучну гравітацію для команди. А Імсо влаштовує серію вибухів, розгойдуючи форт та руйнуючи поверхи. У лімбі Аріадна кличе Коба за собою, але він каже, що залишиться тут, але не через Мол. До цього часу Саїто вже помер і теж опинився у лімбі, тому Коб має його знайти. Аріадна зістрибує з балкону будинку, щоб повернутися на попередні рівні снів.
А Коб каже Мел, що дуже її любить, однак їхній час вичерпано, і він її відпускає. Серія вибухів спричиняє повернення учасників у сон номер один у фургон Юсуфа. Роберт звільняється та втікає звідти із псевдопітером. Він каже хрещеному, що батько хотів, аби він знайшов свій шлях, тому він так і зробить. Артур і Аріадна діляться кисневим балоном із Юсуфом, а потім втікають із фургона, залишивши Коба. Далі повторюється перша сцена фільму. Коба знаходять на пляжі та відводять до господаря, яким виявляється вже постарівший Саїто. Він став дідом через різницю в часі між снами та прожив життя, не знаючи, що воно нереальне. Коб просить Саїто повернутися з ним у реальність, і старець згадує, хто такий Коб. Вже за мить команда прокидається в літаку, де все йде за планом. Саїто виконує обіцянку і знімає заборону в'їзду Коба до Америки. Літак приземляється у Лос-Анджелесі, і Коб нервово проходить через митницю, де служба безпеки перевіряє його паспорт. Але йому без проблем дозволяють пройти, вітаючи вдома. В аеропорту Коба зустрічає Майлз, і вони разом їдуть додому. Зайшовши в будинок, Коб запускає на столі свою дзигу, щоб перевірити, чи він не спить. Дзига крутиться не зовсім рівно, отож Коб наважується подивитися в обличчя дітей. Джеймс та Філіпа радісно біжать до батька. Коб кидається їм назустріч, щасливий, що знову може їх обійняти. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!